Вітаю вас, друзі! Останні три ночі росіяни здійснюють комбіновані масовані повітряні атаки проти України із застосуванням безпілотників, балістичних і крилатих ракет. На Київщині згоріла практично уся вулиця у одному із населених пунктів. Руйнування є у Києві та у інших регіонах нашої країни. На жаль, також є і загиблі. На Житомирщині учора росіяни вбили одномоментно трьох дітей. Жорстокі й невиправдані повітряні атаки нарешті помітили і за океаном. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп заявив, що Владімір Путін зійшов з розуму.
Мені зовсім не подобається те, що робить Путін. Він вбиває людей.
Але щось із ним сталося. Він просто з'їхав з глузду. Він без потреби вбиває людей.
Та ви не поспішайте радіти новій заяві Дональда Трампа, тому що дід, як завжди, у своєму стилі, заявивши, що Владімір Путін зійшов з глузду, він також накинувся і на президента України Володимира Зеленського, взагалі не зрозуміло за що.
І водночас Зеленський не допомагає своїй країні тим, як він говорить. Все, що він каже, тільки ускладнює ситуацію.
Зате я знаю, що точно полегшить ситуацію. Російські окупанти повинні дохнути у промислових масштабах, а для цього ми маємо наростити поставки F P V дронів камікадзе для українського війська. І тому закидуйте вже зараз на поточний русоріз. Реквізити в описі.
Ці дрони полетять в пики і голови окупантам, звільняючи нашу землю від цього зайвого та непотрібного.
Ну і авжеж не забувайте про підписку на мій канал, щоби не пропустити найважливіше. Просто зараз візьміть і підпишіться, якщо досі ні. Поки так звана Російська Федерація атакувала українські міста та вбивала дітей, Україна також масовано атакувала так звану Російську Федерацію, бо у цю гру можна грати удвох.
Угу, о, еще попали. Ух ты, как хорошо.
Ничего себе. Вот это прилет.
Это работа нашей П В О.
Близько десяти вибухів пролунали у місті Тула так званої Російської Федерації, а ще було уражено Дмитріївський хімічний завод у Іванівській області.
Завод!
Еще летит.
Вот они по заводу уже.
По заводу.
Я тільки, ви знаєте, усе ніяк не можу зрозуміти. От росіяни підтримують російсько-українську війну, вони йдуть воювати проти України, їм подобається війна проти України, але коли війна відбувається на їхній території, то вони починають плакати. Серед іншого, також українські безпілотники атакували Єлабугу чи Алабугу, словом, у Татарстані, те місце, де збираються російсько-іранські дрони «Шахед». Поки що не зрозуміло, чи були туди влучання саме українських безпілотників, але російська П П О, здається, влучила.
Ну і окремо точно варто подякувати нашому спеціальному кореспонденту за такий детальний репортаж безпосередньо із місця подій.
Был взрыв. До сих пор взрыв, только, только что вы слышали, взрыв. С той стороны происходил, вон там взрыв был, происходил. И очень-очень громкий был взрыв. Все взрывы туда происходят. Добро пожаловать, Косая гора. Живем в Б П Л А.
Міністерство війни так званої Росії та російські пропагандисти скаржаться, що ці атаки останніх днів на так звану Росію були чи не наймасованішими. Вони стверджують, що летіло аж дві тисячі Б П Л А.
Две тысячи, понимаете, это две тысячи, вот ты правильно сказал, э, в тему, в тему сказал, вот две тысячи дронов, примерно все, примерно все они были э, сбиты ракетами.
Збили вони, звісно, абсолютно усі українські безпілотники, ніхто й не сумнівається, жодного влучання не було. Але навіть якби ми повірили росіянам, що наче як вони збили усі українські дрони, усе одно це дає серйозний економічний ефект, економічний удар по так званій Росії, бо блокуються аеропорти.
Противник выбрал удивительно, удивительно, ужасающе простую и эффективную э, тактику ударов по Российской Федерации. Блокируется работа э, всех аэропортов столицы.
И во что превратится тогда авиатрафик на западных рубежах России?
Я вже про це казав. Зупинка авіасполучення у європейській частині так званої Російської Федерації дуже серйозно може вдарити по російській економіці, але до цього варто додати також і супутні втрати, які може понести наш противник. Ось, наприклад, у Тверській області днями росіяни обстрілювали свій власний літак, бо думали, що це дрон.
Смотри, беспилотник. Не попадают, промахиваются.
Якщо подібні атаки продовжаться, то рано чи пізно росіяни таки зіб'ють якийсь зі своїх пасажирських літаків. Пам'ятаєте, вони вже азербайджанський літак збили.
Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц.
Українські удари по території так званої Росії – це, звісно, прекрасно. Нам із вами таке подобається, хоча, як і нашої з вами русофобії, їх ніколи не буде достатньо. Та повернімося до теми російських терористичних атак. Особистий духівник Трампа Бернс, а також Кіт Келог, спеціальний представник Трампа, російські напади засудили.
Постійні атаки російських військ на Київ є кричучим порушенням міжнародного права та воєнними злочинами. Ці напади є ганебними. Припиніть убивства, негайно припиніть вогонь.
Я переконаний, що Трампу не хотілося коментувати цю тему, але його перестріли журналісти і почали усе ж таки питати, тож йому не було куди діватися, і він засудив, як ви знаєте, російські повітряні напади. Але коли дійшло до предметного питання, так а коли будуть санкції, він знову нічого не сказав по суті.
Так, я дам вам оновлення.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мені не подобається, що Путін робить.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей, і я не знаю, що сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him.
Я давно його знаю, завжди добре ладнав з ним.
Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається.
Ви раніше говорили про введення додаткових санкцій проти Росії. Чи розглядаєте ви це сьогодні?
Абсолютно. Він вбиває багато людей. Я не знаю, що з ним сталося.
Він розглядає, розглядає питання запровадження нових санкцій проти так званої Російської Федерації ще із січня місяця, але усе ніяк не розгляне. Росіяни бачать його нерішучість і користуються цим. Саме тому росіяни і посилили повітряні атаки проти України. Їхня мета – це шантаж та терор, терор цивільного населення. Вони хочуть зламати моральний дух українців, але вони помиляються. Дуже слабка зовнішня політика Сполучених Штатів Америки надихнула росіян і додала їм самовпевненості. Вони переконані, що вони вже виграли російсько-українську війну.
Что, ну да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как? Ну вот карта вот так или вот так.
Але коли противник занадто самовпевнений, він починає робити більше помилок. І наступну свою помилку росіяни зроблять сьогодні, завтра або найближчими днями, коли представлять свій так званий меморандум щодо припинення вогню, а по факту це буде просто іще один ультиматум Україні.
Вот сейчас, как только завершится обмен военнопленными, мы к этому времени будем готовы передать украинской стороне проект такого документа, который российская сторона сейчас завершает.
Я маю повторити, не сподівайтеся на Трампа і на те, що росіяни самі від нас просто так відчепляться. Цього не буде. Ми маємо зараз іще більше допомагати нашому війську, зокрема із дронами камікадзе, від яких у захваті навіть Трамп.
Ми бачимо дрони, які спускаються під кутом зі швидкістю та з, з е точністю. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Ми ніколи не бачили нічого подібного, і ми вчимось у цьому.
Для того, щоб Україна вистояла, нам необхідно проводити масштабну комплексну армійську реформу. І, звісно, нам треба іще більше різних дронів, зокрема F P V. І завдяки вам наші воїни отримали іще триста нових дронів камікадзе.
Добрий вечір, студія! На зв'язку підрозділ Quick Death. Ми включаємося з екстреними новинами. Спільнота Стерненка поставила нам п'ятдесят отаких крутих товстих F P V-дронів для створення санітарної зони на території Б Н Р. Слава Україні!
Бажаю міцного! Підрозділ Код один одинадцять сто одинадцятої О Б Р Т Р О висловлюємо величезну подяку пану Сергію, фонду Стерненка та спільноті Стерненка за надані п'ятдесят F P V дронів. Ці дрони полетять в пики і голови окупантам, звільняючи нашу землю від цього зайвого та непотрібного. Ще раз хочу подякувати всім, хто активно донатить та долучається в допомозі війську. Ви робите це найскрутніший та найвизначніший для країни час. Ще раз дякую вам всім. Слава Україні!
Бажаємо міцного, дорогі наші українці!
Сьогодні ми отримали сто маневрених русорізів, за що вам висловлюємо велику подяку. Також висловлюємо подяку пану Сергію Стерненку та його спільноті від всього нашого підрозділу ударних F P V «Апачі». Дякуємо! Слава Україні!
Сили спеціальних операцій дякують спільноті Стерненка за ці дрони. Разом ми створимо Русоріз. Пам'ятай свою історію, пиши своє майбутнє сам.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої бригади морської піхоти, висловлюємо щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за внесок в забезпечення бойових підрозділів ефективними противовірусними засобами. Закликаємо громадськість приймати участь в зборах на Русоріз. Тільки разом ми зможемо протистояти цій орді. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Я скажу, як є. Я не знаю, що буде далі. Я переконаний, що Україні буде іще дуже важко, але я впевнений, що ми можемо іще вистояти, якщо будемо об'єднаними, будемо проводити необхідні реформи і допомагати силам безпеки та оборони України.